Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про те, як ми конкретно вже їздили здавати документи на нострифікаційний екзамен і безпосередньо як цей екзамен проходив. Найперше, це потрібно було слідкувати на сайті інституту у Бидгощі, який знаходиться в Бидгощі, але називається Університет медичний Торуню. Не знаю, чому так, ну так є. І найперше потрібно було на сайті слідкувати, коли секретаріат викине інформацію про те, до якого числа, якого місяця буде відбуватися прийом документів на нострифікацію. Цей екзамен відбувається один раз у рік в них. Він є тестовий екзамен, письмовий, на 200 питань. І на цьому ж сайті, коли вже з'являється інформація про те, коли буде відбуватися екзамен, там можна взяти зразок заяви, який повинен бути. І крім того, там є перелік всіх документів, які потрібно. Ну, ці документи цього року вимагали наступні документи. Значить, копія паспорта мусить бути закордонного, ну і, звичайно, оригінал паспорта. Потім копія диплому з апостилем, обов'язково перекладено на польську мову і теж оригінал показати, щоб вони звірили. Копія додатку до диплому теж перекладено на польську мову. І потрібна довідка або копія документу про акредитацію того вищого навчального закладу, в якому ви вчилися. І вона також має бути перекладена на польську мову. Цю довідку, наприклад, ми не знали, що потрібна ця довідка, і ми в Україні попросили, щоб нам її підготували. Нам її прислали поштою, тут ми зробили переклад, і вони з копії, фактично з копії робили переклад, і вони прийняли ті документи. А коли ті документи здавалися, то в деканаті ми сказали, що оригінал привеземо, покажемо пізніше. Так вийшло, що не встигали. Не встигали, що поштою прийти нам той документ. Так що можна і так зробити.
Екзамен мав відбуватися 24 травня. Тут вийшла у нас дуже цікава історія. Мій чоловік поїхав з дочкою подавати ці документи, бо потрібно було бути присутнім там, щоб вони побачили, що це іменно ти будеш здавати екзамен, а не хтось інакший. Хоча я знаю, на сайтах, на різних групах пишуть, що можна і поштою прислати документи. Ну, не знаю. Чоловіку чомусь захотілося поїхати туди, подивитися. Ну, так я була на роботі, і з ним поїхала дочка. Вони заходять в кабінет того декана, а він каже до тата, ну, так якби до тата, ту дочку, дочка буде нострифікувати диплом. А чоловік каже, ні, то я буду нострифікувати диплом. А декан каже, а дочка що, не хоче? А вона каже, та ні, я ще вчуся в університеті, але не на лікаря. Ну, от, смішна історія вийшла, і декан їх запам'ятав. Бо коли ми другий раз вже поїхали, вже на саму здачу екзамену, і чоловік там в готелі поки готувався, я прийшла до декана, деякі питання в мене там були, і він каже, ага, я пам'ятаю, то той, що приїжджав з дочкою. Я кажу, так, так, то, напевно, він один. Так, цікава історія. Значить, 24 травня, вже в день екзамену, здавало 80 чоловік. Взагалі зареєстровано було 83, але, напевно, 3 чоловіка просто не захотіли. Зібрали в їх всіх дуже велику аудиторію. Ну, тут такий був як конференц-зал, я не знаю, великий зал. І розсаджували так на відстані десь 1,5 метри один від одного. Роздавали методички такої товщини, там 200 питань. Ну, то як методичка виглядала. І до нього ще листочок, на якому були зазначені, ну, такий листочок, в який вносити відповіді в той листочок. Я не знаю, як тут правильно називається, бо ми таких тестів ніколи не писали в свій час. Ну, тобто, наприклад, на перше ставиш там А, Б, С, Д і позначаєш перше Д, наприклад. Тут такий листочок, який потім здаєш разом з тою методичкою. Чоловік зайшов на екзамен останній. Бо ми щось подумали, та що будемо пхатися, стільки людей, всі стоять в черзі, ми собі там посиділи збоку. І зайшов останній. Наскільки я бачила, українців було, напевно, 80%. Якийсь індус один був.
Ну, більше, в принципі, що по-англійськи так говорили, я не чула, не знаю, може були хтось із інших країн. Ну, і десь 20% було поляків. Ті, які вчаться в нас або в Тернополі, або у Львові, або у Франківську в інститутах, або навіть в Києві, і приїжджають нострифікувати потім на тих самих правах, що й українці. Тому що якщо вони закінчили медичний університет в іншій країні, але не в Польщі, ну, то, звичайно, потрібна нострифікація диплому. Ну так от, екзамен складався з 200 питань. Питання в основному було, більша частина питань була це терапія. Тому що дуже обширний предмет. І мій чоловік каже, я тільки відкрив, як побачив, що там терапія зразу пішла, і такі складні питання були, я думав, що я не здам. І там один хлопець, я не знаю, буквально вийшов через 5 хвилин з аудиторії. Ну, він просто відкрив методичку ту з питаннями, подивився, закрив, здав і вийшов. Напевно, зрозумів, що він просто не здасть той екзамен. То що буде там сидіти 4 години? Та, на 200 питань дали 4 години. Прохідний бал був 56%. Треба було написати. Тобто це виходить, не знаю скільки, якщо 200 питань. Ну, я не рахувала, ну 56%, то порахуйте скільки. Я вважаю, що це дуже добрий прохідний відсоток. Ну от, чоловік зайшов останній, а вийшов перший. Я настрашилась, я думала, він в туалет вийшов, бо в туалет можна виходити скільки хочеш раз, але треба здати роботу там професору і тоді вийти на пару хвилин і знову продовжувати писати. І пройшло 3 години, він вийшов. Я кажу, ти в туалет вийшов? Він каже, та ні, який туалет, я вже написав. Здав роботу професору, а він каже, а для чого ви мені здаєте роботу? Ви можете вже, ну, тобто, як здавати роботу? Просто той бланк з відповідями треба було здавати, якщо в туалет виходиш. А якщо повністю вже йдеш, то всю роботу. А професор каже, для чого ви все здаєте? Ви ж зараз вернеться. Він каже, ні, я вже написав, чого буду сидіти. Той професор такий в шоці був. Одним словом, вийшов, він такий веселий, улибається, і кажу, і що? Він каже, ну як, відкрив я, подивився, Перша пішла терапія важка, я зразу на неї потратив годину, дуже довго думав. Але так, питання, перша, яка відповідь йому в голову прийшла, зразу відмічав в тому листочку і не вертався більш до того питання. Не було такого, що він якісь там складні питання лишає на потім, потім вертається, або провіряти, може я щось неправильно відповів. Він каже, ні, це дуже велика помилка, тому що як тобі от перший погляд кинув на питання і відповідь та, яка перша, вона завжди правильна. Не можна вертатися до того самого, бо можна навпаки з правильної відповіді зробити неправильно. І це він радив всім.